Ось вам наглядний приклад, як в ідеалі повинен підсвічуватись велосипед. Ця мигалка, до речі, була знята з велосипеда, який був пригнаний з Німеччини. І там заборонені оці блимавки, там ці режими взагалі не можна використовувати, тільки постійне світло. Ну, одна із причин: люди, які страждають епілепсією, у них, коротше, оця блимавка може викликати епілепсію. Ну, це мені розповідали люди на змаганнях. Так от, бачите, коло як підсвічується. Тобто і біля велосипеда все підсвічено. Ну, з такою блимавкою реально вас буде класно видно на дорозі. Ну і звісно, що переднє світло також повинно бути якісним. Ну, коротше, ось це моє таке постійне світло. Ну, особливо задня блимавка мені взагалі дуже подобається. Ну, а світло, передня фара в мене Rayman PR 2400. Ну, реально також дуже класна фара, як сказав мій знайомий, прийде зима, холода, і кожна фара покаже, що вона з себе представляє.